Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про конспірологічний детективний трилер «Янголи та демони». Папа Римський помер, і всі католики світу у траурі. Його іменне кільце з печаткою за традицією відразу ж знищують. Покої померлого папи опечатують на дев'ять днів жалоби. За цей час глави католицьких церков усіх країн світу збираються у Римі проводити цього прогресивного понтифіка в останній шлях і вибрати нового. Після закінчення офіційної жалоби колегія кардиналів збереться за зачиненими дверима у Сикстинській капеллі на конклав, під час якого вони оберуть нового главу мільярда католиків землі. Тим часом у швейцарському ЦЕРНі, найбільшій у світі лабораторії фізики високих технологій, проводять випробування адронного колайдера. Експеримент успішний, вченим вдається здобути антиматерію. Вони між собою називають її частинкою Бога, тому що анігіляція такої антиматерії нагадує великий вибух, або, якщо завгодно, біблійський акт творіння. Фізик Вітторія Ветра йде обговорити результати з колегою на прізвище Сільвано, який не лише передовий учений, а ще й католицький священник. Дорогою в коридорі вона бачить незнайомого інженера, але не звертає на нього уваги. У кабінеті Сільвано Вікторія з жахом натикається на труп колеги і вирізане в нього око, яким убивця обдурив сканер сітківки. Зловмисник викрав один з контейнерів з антиматерією. Рано вранці у басейні Гарвардського університету плавання професора та фахівця з символіки Роберта Ленгдона перериває представник жандармерії Ватикану. Він показує професору символ ілюмінатів, напівміфічної спільноти, про яку ніхто не чув уже кілька століть. Однак люди, які надіслали цей символ, також викрали чотирьох кардиналів, причому саме тих, що є основними кандидатами на посаду нового папи. Слідом вони відправили документ із загрозою стратити кардиналів по одному щогодини, починаючи з восьмої вечора. Від професора Ленгдона, який написав книгу про історію ілюмінатів, чекають, що, можливо, він зможе з'ясувати, хто вони такі і де ховають кардиналів. Дорогою до Рима професор двома словами розповідає жандарму про ілюмінатів, мовляв, вони не застосовували насильства до сімнадцятого століття. Це були люди науки, які лише говорили про похибки у вченні церкви. Але Ватикану це не сподобалось, і церква почала вести на них полювання та вбивати. Тоді ілюмінати пішли у підпілля, і організація стала таємною. У Римі Ленгдона зустрічає інспектор Оліветті, який і запропонував викликати професора як експерта з ілюмінатів. Він також із жандармерії, яка відповідає у Ватикані за все, окрім безпеки його святості. Це задача швейцарської гвардії, яку очолює командир Ріхтер, людина глибоко духовна. Ріхтер каже, що ситуація погіршилась, на додачу до викрадених кардиналів Їм надіслали трансляцію з портативної відеокамери, на якій видно зниклий контейнер з антиматерією. Фізик Вікторія Ветра, як запрошений фахівець у цій галузі, пояснює, що антиматерія, підвішена у вакуумі між двома електромагнітами, не повинна торкнутись матерії, наприклад, дна контейнера, що неодмінно станеться у випадку розрядки батареї. В отриманій відеозагрозі невідомий обіцяє страчувати усіх чотирьох кардиналів прилюдно у церквах, починаючи з восьмої вечора, а потім і підірвати сам Ватикан за допомогою антиматерії опівночі. Останні роки професор Ленгдон сім разів просив дозволу потрапити до архіву Ватикану, щоб закінчити свою другу книгу про ілюмінатів, але завжди отримував відмову. Тепер, щоб знайти місце, де могли б ховатись ілюмінати, потрібно пройти шлях просвітництва, прихований маршрут до храму просвітництва, місця, де ілюмінати проводили свої таємні збори. Професор вважає, можливо, на маршруті розташовані чотири церкви, в яких невідомий має намір вбити кардиналів. Щоб знайти початок шляху, Ленгдону потрібно отримати дозвіл на відвідування архіву Ватикану від Папи Римського або, як той помер, від тимчасово виконуючого його обов'язки камерарія Патріка Маккени. Камерарій досить розсудливий юнак, він визнає, що в минулому церква використовувала не найкращі методи, і не дивно, що ілюмінати повернулись, щоб помститись. Він дає дозвіл професору відвідати архів. Патрік до того ж кмітливий. Оскільки на бомбу з антиречовиною на відео спрямоване штучне світло, камерарій рекомендує командору вимикати світло у Ватикані по секторах. Мовляв, якщо картинка на відео потемніє, буде легко звузити сектор пошуку. Десь у таємному місці невідомий отримує другий грошовий трансфер. Найманець закриває ноутбук, говорить кардиналам, які сидять по клітках, що збирається грішити, і ставить у вогонь тавро зі словом «Земля». Дорогою до архіву професор розповідає Вікторії про шлях просвітництва. Галілей був ілюмінатом і хотів, щоб однодумці могли знайти храм просвітництва, але сповіщати про це всіх поспіль явно не слід було, і він вигадав таємний шлях. Потім невідомий майстер у складі ілюмінатів створив чотири скульптури, які уособлювали чотири основні елементи – землю, повітря, вогонь, воду у чотирьох церквах Риму, і кожна зі скульптур таємним знаком вказувала на наступну. Тим часом камерарій спускається вниз і просить великого виборщика перервати конклав, проте виборщик каже, що церкву не залякати, і взагалі з тим, хто вірить у Бога, нічого не трапиться. Двері опечатують на конклав, доки не оберуть нового папу, а Патрік йде ні з чим. В архіві професор знаходить у книзі Галілея на полях підказку «Прийди до гробниці Санті з диявольською дірою, стихій четвірка поведе тебе з собою, хрестом сяє світло, як ми того хотіли, і янголи направлять до найвищої цілі».
Вчена вирішує, що записувати короткий чотиривірш – це довго, тому вона просто вириває листок із чотирьохсотрічної реліквії. Оліветті привозить професора до Пантеону, де похований великий художник і архітектор Рафаель Санті. Проте всередині Вітторія бачить, що Рафаеля сюди перенесли через сто років після написання підказки Галілеєм. Тому вони їдуть у каплицю, створену Рафаелем, де його поховали спочатку – Капелла Кіджі, або, як її називали раніше, Капелла де ла Терра, каплиця землі. Там вони бачать люк у підвал, який у підказці називався диявольською дірою, де Ленгдон помічає чоловіка, мертвого, оскільки вони запізнились і зараз вже двадцять хвилин на дев'яту. Це один з кардиналів, затаврований словом «земля». Його й убили відповідно, набили рот землею, перекривши дихальні шляхи. Побачивши скульптуру Янгола, яку створив Берніні, професор розуміє, саме Берніні і був тим скульптором з числа ілюмінатів. Тепер Ленгдон знає, на чиї скульптури йому потрібно орієнтуватись далі. Янгол вказує точно на площу Святого Петра, і Оліветті везе їх туди. На площі багатолюдно, але незважаючи на це, професор швидко знаходить медальйон Янгола, який уособлює повітря. Раптом лунає крик дівчинки, яка помітила закривавленого чоловіка на сходах. Туди квапляться Ленгдон і Вітторія, але допомогти кардиналу, якому пробили легені, вони не в змозі. Вмираючий кардинал тримає у руках записку. Оскільки медальйон вказував цілих п'ять напрямів, єдиний спосіб вирахувати наступну церкву – знайти в архіві, де стоїть скульптура Берніні, що втілює вогонь. Тому Ленгдон повертається до Ватикану, слава Богу, той знаходиться за п'ятдесят метрів від площі. У знайденій записці невідомий вказує на те, що Папа Римський помер не сам, а був отруєний, а саме отримав передозування препаратом, який приймав від проблем із серцем. Ознаки такого отруєння – почорніння язика та ротової порожнини через кілька днів після смерті. Командир Ріхтер відмовляється йти це перевіряти, бо ексгумація папи – це святотатство. Трохи пізніше Ріхтер йде, а Вітторія сідає переглянути записи свого загиблого колеги Сільвано. На випадок раптом там знайдеться корисна інформація. Камерарій просить Вітторію піти разом із ним подивитись на покійного папу та допомогти йому визначити, чи справді його отруїли. Вітторія залишає записи Сільвано у шухляді та вирушає з Патріком. Дорогою він розповідає, коли він був дитиною, його батьки загинули від вибуху під час акції протесту проти візиту архієпископа. І той визнав себе відповідальним та усиновив Патріка. Хлопець виріс у церкві та хотів стати священником, але також, як італієць, він хотів пройти військову службу. Архієпископ, що вже став папою римським, порадив йому навчитись літати, і Патрік вступив до Аеронаутіка Італія, а потім вивозив на гелікоптері поранених. На місці поховання жандарми відсувають плиту, і язик папи справді почорнів, його отруїли. А то означає, це міг зробити лише хтось із своїх.
У цей же час в архіві Ленгдон знаходить скульптуру Серафіма, що означає «вогняний», і святу Терезу, охоплену вогнем екстазу. Раптом у сховищі відключається світло, тобто тепер двері заблоковані та припинено подачу повітря, якого там і на початку було мало для кращого збереження манускриптів. Професор і гвардієць знають, що Рихтер відключає світло по секторах, але, по-перше, він повинен пам'ятати про них, а по-друге, виключати світло не більше ніж на одну хвилину. Вже почавши відчувати кисневе голодування, чоловіки намагаються розбити укріплене скло візком і важкою полицею, проте воно піддається тільки після того, як професор бере в уже непритомного напарника пістолет і розряджає весь магазин. Вітторія, повернувшись за стіл, виявляє, що записи Сільвано зникли. Їх, ймовірно, забрав Ріхтер. Камерарій йде розпечатати двері та перервати конклав. Невдоволеним таким святотатством кардиналом Патрік розповідає про вбивство папи та пропонує зробити про це заяву журналістам. Молодий камерарій просить виборщика бути відкритими на противагу таємним вивертам ілюмінатів. Виборщик відмовляє і пропонує Патріку займатися своїми справами, а керування церквою залишити її главам. Ленгдон та жандарми по вогняній скульптурі визначають третю церкву і прибувають туди трохи пізніше за десяту вечора. Цього вистачає, щоб знову спізнитись. Підвішений на ланцюгах третій кардинал горить живцем. За допомогою імпровізованих сходів його майже вдається звільнити, але раптово з'являється найманець і за кілька секунд розправляється з поліцейськими, включаючи інспектора Оліветті. Професору щастить, і він встигає пірнути у знайдений у підлозі люк. Трохи пізніше приїжджають пожежники та дістають Ленгдона. Він виймає карту і, знаючи, що церкви розташовані хрестом, наносить вже три відомі точки і, з'єднуючи їх, отримує четверту. За ним приїжджають жандарми, у них наказ Ріхтера доставити Ленгдона до Ватикану. Однак професор просить вчинити їх як справжні поліцейські і допомогти врятувати четвертого кардинала. Вони погоджуються та поспішають до фонтану чотирьох річок на п'яца Навона. Туди ж в'їжджає з вимкненими фарами підозрілий фургон, і поліцейські йдуть перевірити, проте вмілий найманець швидко вбиває обох, а потім кидає знерухомленого кардинала Баджо у незвично глибокий фонтан. Салютуючи професору, найманець їде. Ленгдон кидається на допомогу, і завдяки небайдужим перехожим йому вдається витягнути останнього кардинала живим. Баджо ледь чутно вимовляє, що його тримали весь цей час у замку Сан-Анджело, отже там може бути захована і бомба. На евакуацію Ватикану потрібно півгодини. Камерарій, попри бажання великого виборщика, наказує о двадцять третій п'ятнадцять її розпочати. На випадок, якщо комусь із кардиналів стане погано, Патрік просить підготувати медичний гелікоптер. Тим часом, отримавши від Ленгдона дзвінок, усі жандарми та гвардійці, підсилившись спецназом, прямують у замок Сан-Анджело.
Всі, окрім Ріхтера. Командер скасовує наказ камерарія про евакуацію і направляється у кабінет до Патріка. Найманець, який добре сховався у замку, отримує повідомлення, що остання частина його гонорару знаходиться у припаркованому зовні «Фольксвагені», а ключ під переднім лівим колесом. Спецназ обшукує замок, але не помічає секретного проходу між стінами, у який прямують Ленгдон та Вікторія. Вони знаходять сліди полонених тут колись кардиналів, а також усі чотири стихійні тавро. Однак є ще й п'ята порожня підставка під тавро, яка зображує два схрещені ключі, символ папства. Професор розуміє, що ворог має намір затаврувати папу, чиї обов'язки зараз виконує камерарій. Раптом з-за рогу виходить найманець і каже, що Богові потрібні всі ті жахи, які він робив з кардиналами, тому його й найняли. Найманець не збирається вбивати професора та вчену, бо йому за них не заплатили. Він розвертається і йде. Внизу він бачить потрібний автомобіль, дістає ключ, заводить двигун і вибухає. Хто б його не найняв, він підчистив за собою, усунувши зайвого свідка. У цей час Ріхтер приходить до камерарія та зачиняє двері зсередини. Ленгдон же йде через прохід у замку прямо до папського кабінету. Щоправда, секретні двері відчиняються лише з того боку, але його крики чують жандарми та відкривають засув. Почувши плутані пояснення, що камерарію загрожує небезпека, жандарми вриваються в кабінет і, побачивши камерарія, який лежить, та свого начальника із пістолетом, без вагань та попереджень стріляють у командера. Поки увага усіх прикута до затаврованого Патріка, Ріхтер, що вмирає, мовчки віддає якийсь ключ Ленгдону. Професор і камерарій намагаються зрозуміти, чому саме тавро перевернутих ключів, а потім майже одночасно згадують про першого папу, святого Петра, якого розіп'яли вниз головою. Отже, можливо, бомба знаходиться у могилі святого Петра. Камерарій, жандарми, професор та вчена прямують туди. У могилі Петра вони знаходять бомбу, накриту щільним брезентом і підсвічену лампою з акумулятором. Жодне відключення світла по секторах, звичайно б, нічого не дало. Вікторія з жахом розуміє, що вона не має часу змінити акумулятор, тому що у поточного залишилось заряду менш ніж на п'ять хвилин, і коли його від'єднати, антиречовина не утримається у вакуумі. Несподівано Патрік вихоплює бомбу і біжить з нею до виходу, де чекає викликаний ним раніше гелікоптер. Камерарій відпускає пілота і сідає за штурвал сам. Він підіймає за пару хвилин машину якомога вище від міста, і там антиречовина анігілює так сильно, що вибухова хвиля доходить навіть до землі. На щастя, Патрік встигає вистрибнути із парашутом, правда, через сильний вітер його сильно відносить і б'є об дах. Про це вже знають на конклаві, і кардинали шепочуться, мовляв, він пожертвував собою. Кардинали вважають це знаком згори і хочуть зробити його новим папою. Виборщик проти, адже Патрік не кардинал, він лише священник, та й за віком не підходить. Але виборщик один, а кардиналів багато.
Вони викликають камерарія до себе в Сикстинську капелу, щоб призначити його папою. Ріхтер мертвий, тому Вікторія без жодних перешкод забирає назад з його столу записи Сільвано. Раптом звідти виїжджає монітор, і Ленгдон згадує про ключ. Він пам'ятає, що папа був під постійним наглядом лікарів. Можливо, він сам з метою безпеки і попросив Ріхтера поставити камери спостереження. Професор вставляє ключ і відмотує запис до моменту, коли Ріхтер увійшов до кабінету камерарія. Командер каже Патріку, що прочитав записи Сільвано і знайшов у них наступне. Сільвано був не лише вченим, а й католицьким священником. Через своє відкриття він був збентежений і тому попросив аудієнції у папи, на якій був присутній і Патрік. Камерарій обурений, частинка Бога, зазіхання на акт творіння, богохульство та гординя, зауважує Патрік. Але папа так не вважав, він хотів оголосити привселюдно про відкриття Сільвано. Анігіляція антиматерії не обов'язково суперечить акту творіння світу. Папа вважав, що це чудовий момент, аби науці та релігії почати нарешті дивитись в одному напрямку. На жаль, Патрік вважав позицію папи такою, що підриває закони церкви, слабкістю старого. І тому Патрік убив папу в ім'я захисту церкви, як йому здається. Потім він вирішив відродити стародавнього ворога, ілюмінатів, знайшовши тавро у сховищах і пустивши їх у хід. Війна потрібна Патріку, аби кардинали обрали головою церкви воїна. Сказавши все це, Ріхтер хоче заарештувати камерарія, проте той раптово дістає з вогню тавро зі схрещеними ключами і всупереч здоровому глузду таврує їм себе. У цей момент і вриваються жандарми та вбивають командира на місці. Ленгдон, додивившись запис, показує його великому виборщику. За цей час камерарій, отримавши медичну допомогу, тільки дійшов до капелли. Там кардинали вже в курсі всього і більше не хочуть робити Патріка папою. Натомість вони мовчки звинувачувально на нього дивляться. Камерарій заткує і виходить із капелли. У коридорі Патріка переслідують гвардійці, і він розуміє, що подітись нема куди. Прочитавши молитву, він поливає себе гасом і кидає лампу під ноги. Наступного дня конклав обирає новим папою кардинала Баджо, того самого, якого Ленгдон витяг з фонтану. Його камерарій, колишній виборщик, за неоціненні заслуги Ленгдона віддає йому книгу Галілея, ту саму, що потрібна була професору, аби завершити свій другий том про ілюмінатів. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу і обов'язково підписуйтесь, якщо ви, як і я, полюбляєте детективну конспірологію Дена Брауна.